Це вже друге пограбування. Перше, коли у нас забрали П Д Ф О, і це відразу відчули в армії, коли місцеве самоврядування вже не могло допомагати тим військовим угрупуванням, які пішли воювати з тої території, де вони там прописані, і, але на передовій, і тому що ці гроші всі забрали в державний бюджет.
Угу.
Зараз, я думаю, що така практика сподобалась, і знову у столиці забрали, порушуючи все законодавство України.
Угу.
Тобто закон про столицю, закон про місцеве самоврядування. І забрали вже податок на прибуток десять відсотків від бюджету міста Києва, вісім мільярдів, і незрозуміло, куди його спрямувати. Будь-який бюджет, який використовується місцевим самоврядуванням, це місцевою владою, це робиться набагато прозоріше. Це робиться через голосування місцевих депутатів.
Угу.
Це звітується, як ці кошти використовуються, на саме які бригади вони спрямовуються, звітується використання. І таким чином дійсно люди можуть бачити саме, який спосіб ці кошти були спрямовані і використані. І, до речі, якщо ми беремо тільки нашу міську цільову програму на підтримку захисників і захисниць України, яка передбачена на двадцять п'ятий рік, це якраз і є ці вісім мільярдів. І зараз,
Тобто вони забрали у міської програми, поклали в загальний кошик, і все це розчиниться.
так, на жаль, на жаль, є така вже практика, є такі опасіння, що саме так і відбудеться. Є ще такі чутки, що, наприклад, вони підуть на компенсацію дефіциту фінансування Укрзалізниці.
Угу. Це не чутки, це реальні заяви.
Тобто, от, да.
Я вчора бачила їх. Так.
І, на жаль, ми будемо дійсно фінансувати з київського бюджету корупційні схеми Укрзалізниці і оплачувати шалені гонорари їх керівництва і Лещенка.
Угу. вісім мільярдів – це чимала сума. Що столиця втратила там?
Це ремонти і відновлення після бомбардування лікарень, шкіл, дитячих садочків.
Так.
соціальних установ. Це допомога військовослужбовцям, ветеранам, їх сім'ям. Це, безумовно, безповоротня матеріальна допомога лікарям. Ще з часів ковіда ми доплачуємо нашим медичним працівникам п'ять, чотири, два, тобто лікарям п'ять тисяч, середньому медичному персоналу чотири тисячі і дві тисячі молодшому медичному персоналу.
Угу.
В цьому році ми збиралися підняти до трьох тисяч молодшому медичному персоналу і долучити сюди і лікарів, і медичний персонал первинки.
Угу.
Це дуже важлива стаття розходів, тому що я взагалі не тільки як голова профільної комісії з питань охорони здоров'я і соціальної ветеранської політики, але і, і як медик, але це моє, знаєте, громадянське переконання, що саме медики сьогодні стоять пліч-опліч з нашими військовослужбовцями і захищають Україну, захищають українців, тобто вони рятують їх життя і здоров'я, і дуже важливо нам сьогодні підтримати саме цих фахівців в Україні.
Угу.
І зараз ми почнемо переглядати бюджет, щоб зробити перерозподіл. Це дуже важко зробити всередині року, а особливо, коли Верховна Рада проголосувала, що ми вже заднім числом винні державі, тобто ви вже з першого серпня маємо повертати гроші в, в державний бюджет.
В державний бюджет, так. Та, до речі,